Добрий день, шановне панство. Ось дивіться, в нас зима. Снігом десь минулого тижня закурило, двадцять п'ять сантиметрів снігу випало, потім дощ на другий день впав, зробилася така шкірка зверху льодова. Ну, а сьогодні Миколая, шостого грудня, я вночі прокинувся і того глянув на градусник, а на градуснику було о, мінус тринадцять градусів. Зараз будемо заходити, дивитися, як наші кури. Так, приніс я корм сюди, відкриваємо зараз двері і будемо заходити до курей. Так. І маємо курочки наші. Курочки наші знесли чотири яйця. Далі дивимося на воду. Ну, бачите, в приміщенні вода не замерзла. Зараз буду годувати курей. Я трохи дивуюся своєму приміщенню, бо я думав, що його теплоємність набагато нижча. Ну, витримати морози мінус тринадцять градусів, ще плюсову температуру дати. Тим більше не, не дуже багато тих і курей є, і нутрій, то дуже добре. Ну, але того, тої ночі передають нас ще мінус дванадцять градусів. І я зараз буду шукати лампу. Маю інфрачервону лампу на всякий випадок, бо йду на роботу, жінці треба буде оставити, щоб вона на всякий випадок включила ту лампу, як буде холодно. Але в день передають два градуси, мінус два буде, то я думаю, що при мінус двох, то приміщення ще так скоро не віддасть ту температуру, вітру нема. Так, тепер про яйця. Ходила дружина на базар, помаленьку до різдвяних свят скуп-, скуповується то, що їй потрібно. І питала, я її просив, щоб вона питалася, яка ціна яєць на базарі. У нас на базарі домашні яйця люди просять десять гривнів. Так що чотири яйця вже не п'ять, не по п'ять гривнів, а по десять. До чого я веду?
Я кажу їй, то бери, бо в холодильнику повно-повно яєць, іди продавай. Ну, там в холодильнику, напевно, більше п'ятдесят, шістдесят, напевно, яєць, а то й може більше є. Будеш мати купу грошей. Не хоче продавати, бо йдуть різдвяні свята і яйці вони підуть. Дітям пороздаємо, та ми постійно їх роздаємо. Перше, як тільки починалися яйця, то діти на розхват хапали їх, їли яйця, а зараз понаїдалися і вже так яйця не йдуть. Так що тепер ще до того, хто займається тим бізнесом, звичайно, ну і про собівартість курей. Дивіться, якщо яйце по десять гривень на ринку, а в мене курка коштувала, як, яку я купляв, двісті вісімдесят гривнів, то потрібно, щоб вони е, знесли двадцять вісім яєць і одна курка окупиться. Е, тепер ще другу ситуацію цікаво розкажу, бо я сам був здивований. Вчора було шість яєць, і після вчора було шість яєць, але після вчора, так як я трохи хворий, ну, а вчора, два дні назад ще більше був хворий, то я довго тут і не сидів. Я подавав їм їсти і побіг додому, до, на квартиру, до хати і все, бо грітися. І потім вечором, і приніс три яйця, прийшов вечором, було ж вечором, то я десь між сьомою і восьмою годиною. Я прийшов, то курка між сьомою і восьмою годиною ще знесла одне яйце. На другий день, вже вчора, я тут остався трошки попрацював, бо і на вулиці трошки тепліше було. І я помаленьку вже клітки трошки роблю. Помаленьку я такі роботи порізав шиферу, щось пару кусків, втішився, <coughs> бо нічого не змарнив, добре поміряв і все вийшло в мене правильно. От. І я посидів десь до другої, може навіть до півтретьої зранку в тому приміщенні. І та як вчора, ну типа, після вчора було шість яєць і одне яйце було знесене е, десь між сьомою і восьмою годиною вечора, то Вчора воно було шість яєць до другої години. До чого я веду? Курка, яка не, несе, знесла то шосте, будемо казати, яйце, навіть хай буде біля другої години, то яйце в неї вісімнадцять годин десь витратила на те, щоб було сформоване ще одне яйце. Не двадцять чотири — двадцять п'ять годин, бо в принципі я, я вже надіявся, що буде на одне яйце менше на другий день. А в мене якось, то не в мене, то такі кури в мене. І треба думати, що вони перезимували, і на весну для них купити ще їхнього породного е, легорна півника. І, напевно, від них, якщо вони доживуть до весни, то ще й інкубатор придбаю, напевно. Якщо то і півника, і тих курей пущу на більшу територію, щоб вони неслися і мати від них е, племінне яйце, як, як, ну, яйці для того, щоб потім кидати їх в інкубатор, бо не, не думаю, що в мене ще можна так випадково, так як я з першого разу, попасти на такі кури, які дають такий результат. На даний момент е, кури вже знесли більше двохсот яєць кожна, так в середньому. Я в шоці. Ну, але годуємо, даємо їсти, тішимося того, що вони несуться. Єдиний мінус, що я не надіявся, що я їх так довго буду тримати, і від тих морозів, які ще можуть бути навіть сильніші, я їх не дуже маю де подіти. Хіба їх тут випустити? <coughs> Ну, але я потім в приміщенні думаю, що я їх не позбираю потім. Ну, але, бачите, о, ідея прийшла. Випустити, щоб вони тут ходили в приміщенні. Ну, знов по какашках не хочеться ходити. Ну, але теж як варіант, треба буде то е, теж продумати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.